Привітик, друзі! Я знаходжуся в Ужгороді, в музеї, в замку. І зараз вам покажу щось. Дивіться, хто це у нас такий? Августин Волошин. Обов'язково персоналія на НМТ. Запам'ятайте його портрет. До речі, ці плакати були теж в тестах, коли проголошувалася Карпатська Україна. І обов'язкова дата у нас ось 15 березня 1939 року в Хусті. Це згодом столиця буде. Проголосили Карпатську Україну, незалежну державу. Герб маємо пам'ятати. Такі усілякі брошури, заклики, портрети. І ось ці карикатури чи усілякі плакати теж попадались в тестиках. Дуже цікавий. Дивіться, тут навіть є відео оригінальне, як Августин Волошин проголошував Карпатську Україну. Воно і в Ютубі є, якщо комусь цікаво, можете знайти. Ось Волошин, герб. До речі, в мене особисто на ЗНО попадався саме цей плакат про Карпатську Україну. Я його пам'ятаю ще з своїх часів складання іспиту. І цей також. Ще йду, вам покажу тут Волошина. Ось такий ще пам'ятник. Тут усілякі документи його особисті, речі навіть, кабінет.